Добрий день! Сьогодні поговоримо про мемантин, препарат, який часто призначають дітям неврологи. І це препарат, який дітям призначати не можна. По-перше, мемантин досліджувався виключно на людях з хворобою Альцгеймера. Хвороба Альцгеймера – це відкладання певних білків мозку, які погіршують роботу нейронних зв'язків. Вашої дитини хвороби Альцгеймера нема. Більш того, якщо ви прочитаєте інструкцію цього препарату, то ви побачите, що він не рекомендований дітям до 18 років внаслідок того, що він на дітях не досліджувався. Тобто, якщо ви хочете провести медичний експеримент над власною дитиною разом з вашим неврологом, то, будь ласка, прошу. Якщо ви розумієте, що це небезпечно, то давати його не треба. Крім того, я вам скажу, що на сьогодні не існує жодних сертифікованих засобів для запобігання формування саме оцих альцгеймеровських бляшок і для їх розсмоктування. Тобто, фактично, мемантин просто покращує трошки оці функції, які втрачені, але він нікого не вилікував, бо ви прекрасно знаєте і бачили, як люди страждають слабоумством від Альцгеймера. Тому ще раз, коли вам щось призначають, уважно перечитуйте інструкцію. Препарати, які досліджувалися тільки на стареньких людях з порушеннями мозкової роботи, не треба давати дітям, в яких зовсім інші причини затримок розвитку.